Доброго дня, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте лютого і у нас знову дощ. Тече річечка невеличечка. Схочу, перескочу. Так і в нас. Геть наміло камінців, пісочку. Така погода на сьогодні. Десь десять гривень хтось потеряв. Завтра передають знову мороз. Подивіться, який в мене тут базар. Понакривала трошки, бо не хочу лишньої вологи. Тим більше, що завтра обіцяють знову морози. І уявляєте, воно опять підмерзне. Гляньте, все, що таке було більш замерзше, прикрила. У мене ще така тут історія з цими рослинами. Може, у вас таке є? Ось в мене ялиночка. От я її зараз тільки накрила, що є. У неї під стовбуром. Опа! Отак, бачите? І прикрила, і гляньте, вода збирається. Позбиралася знову вода, хоч я її постаралася прикрити, але ж як туди той дощ попадає, наче ж прикрила вже зверху отак той стовбур. І от такою от мочалкою вижимаю, вижимаю. У мене тут виходить як ямка. І я отак вижимаю і отак виливаю цю воду з-під неї, щоб тут не було води. Це льод одмерз, розмерзся, льодова оця крига. І утворилася така калюжа під самим стовбуром. А, бо коренева шийка, я не хотіла, щоб вона була заглублена. І зробила таку, наче вийшла трошечки таке, ямка якась така получилась. Бо вона росла в мене трошки нижче, це був ґрунт. Насаджувались рослини, ґрунт увеличився, більш піднявся. І вийшло, що коренева шийка заглубилася. І я її оце відкрила. І вийшла така ямка. І туди, бачите, як вода скаплюється, льод скаплюється. Ну, отак от вижимала, я вже сюди, сюди була вижала. От і знову там і водичка ця скопилась. Надо буде опять убирати її оттуда. Желательно так садити рослини, щоб коренева шийка була вровень з землею. Щоб не прийшлося отак, от як я, Ту воду оттуда убирати вручну. А це погляньте, у нас ще троянди, які всі в листях. Таких, несмотря на такий мороз, вони зелененькі стовпчики. Стебельця зелені. Це одна трояндочка, це ще рядом інша. Зелененькі. І в листячках. Листя не опали. Ось шраб Евелін Гійо, теж троянда, зелені стовпчики. Чорний принц. І так само троянда Енн Хендерсон. Теж, бачите, зелененькі стовпчики не померзли. І всі в листях. Там, де рослини на уровні землі, коренева шейка, калюж немає, не образовується, вода стікає. Бо земля дуже мерзла ще, тверда і не впітується. І от там, де так ножки, ножки, ці ніжки знаходяться на рівні з землею, більш-менш. Отут теж, ну тут я прикрила, додала мху, щоб мох впітував цю вологу. Це в мене чешська скалка. Рослини пережили ці морози. Всі мої тут малявочки, які були висаджені, всі живенькі, маленькі. І з ними все норм. Оце такі острівці, які в мене більш такі на возвишенні. Дуже добре. Для них, для цих рослинок, вода не скаплюється. Бачите, тут все нормально у них. Немає такого, як на тій нижчій клумбі. Там, де в мене ті, що більш углублені, в ямках, там вода скопилась. А тут немає. Це дуже виручає такі возвишення. Це мої куприсоцефариси. Два новеньких, молоденьких. Ялівець Лаймглоу. Це маленький, там у мене великий на тій клумбі, там він більш зелений, бо там трошечки більше тіні. А тут на повному сонці. Нема ні грамінки тіні, і він такий, бачите, до сих пор такий жовтенький досі. Це шлягер, красунчик.
Це наше озерце, ще таке замерзше, ще крига є. Шкарлупки від сімічок, від насіння ми птічок підкармлюємо. І це його тут скільки всього все накидано. Оце рядом кормежка. Нічого, це не страшно. На даний час від тих морозів великих, без снігу, коли була крижа, льодова крига, на даний час від тих морозів, які були, і снігу не було, я вам показувала, була крига така льодяна. І ось так постраждали трошки лавровишні верхівочки. Коли оттаював льод на них, сонце було яскраве. І все воно дало, і замерзання, і сонячні промені, і трошечки, бачите, коричневі де-не-де листочки. А так, наче так вона байдуже виглядає. Перенесла більш-менш таку погоду несприятливу. Це калина морщинолисна теж, дивіться, тільки на самій верхівочці є такі листочки темніші. А так байдуже, нормально. Ця трошки більше лавровишня постраждала. Вона така була на відкритому такому місці з вітрами. Теж така верхівочка, бачите. Тут зелененьке, а верхівочка з такими листочками, як згорівшими, підмороженими. І поряд оцей вертикальний плющик еректа. Гляньте, це деревце таке гарненьке, йому нічого. Нічого з ним не трапилось. Нормально. Санталіна зелена, теж така трошки коричневий такий відтінок має. Весною обріжу і знову буде зелененька. Все равно, все равно їй треба стригти. І кулечка, бачите, як тримається. Срібляста, трошки по, по бокам, бачите. Така, ну, теж буде стригтись. Так що вже не буде і замітно, що в неї там якісь є ушкодження. Трошечки горизонтальний кизильник має такі де-не-де коричневі стебельця. Але все начебто добре з ним. Це дубравник, він, як завжди, красунчик. Так поки не бачу ніяких таких рослин, які від таких морозів мають якісь такі ушкодження великі. Це понакривала трошки пакетами свої сосни, бо їм така чересчур багато вологи, вони ще маленькі. А, а завтра ще морози, то може ці пакети трошки від вологи їх захистять.
А, ще трошки плющі постраждали. Варігатний, бачите. Ну, і в прошлому році теж були отакі на ньому ржаві відтінки. Але листочки ці поотпадали і зразу, відразу нові листочки виросли. З'явилися нові листочка, і це все щезло. Такий відтінок. Так що байдуже, байдуже. Думаю, що це для нього не смертельно. Ось є і такі стебельця світленькі, і такими, бачите, відтінками від таких заморозків. Плющик з цієї сторони, що у дворі він більш сохранився гарно. Теж з ним такого нічого страшного, тільки десь понизу трошки. Теж, бачите, такі є листочка. Це для нього не смертельно. І з цієї сторони теж щось понизу. Поверху не так. Понизу. Що таке, бачите, листочка. Ну, теж, теж нормально більш-менш. Незважаючи на вітра, на такий мороз без снігу, теж витримав. А рослинки то вже чують весну. Гляньте, нарциси носики свої показують. Крокуси теж виглядають такими розеточками гарними, зеленими. А це, друзі, погляньте, де наша Ася прозимувала практично. Вже кінець зими, і це вона ось так на цьому тапчані, перед дверми. Оце вона так, так у нас зимує. Є будка в неї тепла, є літня закрита бесідка, де теж стоїть диван, де для неї постеляне, але вона там не хоче ні в будки, ні в літньому приміщенні закритому на дивані, а тільки тут під дверми. І оце вона у нас так на таких міхах, під одіялами. Ось так і прозимувала. Тут їй найбільше подобається. Погляньте на неї. Отака красуня тут зимує. Друзі, а тепер погляньте, де в нас зимує Ася. На тапчані під дверми, на вулиці. Ось так, на таких шубах, міхах, під одіялами. Отак вона у нас і зимує. Дивіться, як їй добре, укуталась. Є в неї і будка, є і літнє приміщення, де стоїть дивани, теж постеляно. Ні, вона тут під дверми, на цьому тапчані. Так мусили тут і таку ліжанку зробити. І оця вона в нас тут так віддихає, ночує. Да, Ася? Подобається тобі, да? Ай ти.